Добрий день! Сьогодні в нас гості. Знайомтеся, цікаві грайливі цуценята. Скільки всього їх на галявині? Порахуйте, будь ласка. Так, їх 7. А в якому напрямку ви їх рахували? Зліва направо, молодці. А як ще можна порахувати, дітки? Так, можна порахувати справа наліво. Давайте порахуємо, куди вказує нам пальчик. Скільки цуценят? Так, їх також 7. Змінилася їх кількість? Ні, не змінилася. Розбіглись наші цуценята. Вдасться нам їх порахувати? Скільки їх? Так, їх також 7, ми спритніші. Ану, бешкетники, ставайте колом. Ой, які слухняні. Давайте їх порахуємо. Чи змінилася їхня кількість тепер? Ні, не змінилася, їх також 7. Результат не залежить від їх розміщення. Як би вони не розбігалися, як би від нас не ховалися, як би ми їх не рахували, чи зліва направо, чи справа наліво, їхня кількість не зменшилася і не збільшилася, а залишилася однаковою. Так що робимо, дітки, висновок, що результат рахунку не залежить від розміщення предметів. Цуценята дуже люблять гратися м'ячиками. Скільки м'ячиків ви бачите? Так, 7 м'ячиків. Чи вистачить усім цуценятам? Так, вистачить, тому що їх також 7. Роздамо м'ячики цуценятам. Всім дісталися м'ячі? Давайте подивимося, скільки зліва м'ячів. 6, а справа? 1. А разом скільки буде, діти? 7. Ось ми зараз з вами поговоримо, з яких чисел складається число 7. Розселимо песиків у багатоповерховий будиночок. Скільки ви бачите поверхів у будиночку? Так, тут 6 поверхів, і на кожному поверсі по 2 квартири. Але на кожному поверсі живе по 7 песиків. Ось ми зараз і подивимося, як же вони розмістяться. І за допомогою песиків ми з вами дізнаємося склад числа 7.
Ось на верхньому поверсі 1 і 6, а разом буде 7. Нижче 2 і 5, а разом 7. Так, 3 і 4, а разом 7. На третьому поверсі 4 і 3, а разом 7. На другому 5 і 2, а разом 7. І на першому поверсі 6 і 1, а разом це буде 7. Ось ми з вами побачили склад числа 7 за допомогою песиків. Давайте їх ще раз роздивимося. Склад числа 7 – це 1 і 6, 2 і 5, 3 і 4. Так, а тепер зверніть увагу, ті ж самі цифри, але ми їх міняємо місцями. 4 і 3, 5 і 2, 6 і 1. І це все склад числа 7. Ось, молодці, діти. А давайте з вами пограємо в гру «Скільки пелюсток у квітів». Ось набридло цуценяткам сидіти вдома. Ідуть вони з нами гуляти. І потрапили на чарівну галявину, де ростуть чарівні квіти. Пограємося з ними. У квітів серединки є число. І ось подивимось, чи правильно виростуть пелюстки. А ви рахуєте пелюсточки. Скільки пелюсточок ви нарахували? Так, 6. Правильно виросли пелюсточки. А тепер рахуйте в цієї квітки.
Так, дітки, а в цієї квітки скільки пелюсточок виросло? 5? Ану, порахуйте ще раз. Так, дітки, тут 6 пелюсточок виросло. Ой, яка ж квітка чарівна! Хотіла вона нас підманути. Бачите, не співпадає цифра із кількістю наших пелюсточок. Яку тут цифру треба було поставити? Так, цифру 6. Ось, тому будьте уважні, які хитрі квіти чарівні. Далі в нас ще будуть квіточки рости. Так, дивимося далі. Не хочуть вони. Ось ростуть квіти наші, будьте уважні. Так, правильно виросли квіти, 7 пелюсточок. Так, дивимося далі уважно. Так, дітки, давайте роздивимося, бо наші квіти такі підступні, виявляється. Перша квітка, яке число всерединці? Так, цифру 7 ми бачимо. І яка кількість пелюсточок виросла? Так, правильно, 7. На цей раз все чесно. А ось квіточка, яка цікава. Яке число, яка цифра всередині? Так, цифра 4. А кількість пелюсточок правильно виросла? Так, 4 пелюсточки. Ну, на цей раз все чесно. От квіти які. А зараз пограємося гру. Скільки в іншій руці? Ось тут які яскраві камінчики. Ми знаємо, що в двох руках їх 7. Але ми не знаємо, по скільки в кожній руці. Ось, дітки, в одній руці у нас ми бачимо 3 камінчика. А скільки ж в іншій руці? Але ми знаємо, що разом їх 7. Це вам треба подумати. Можете використовувати свої пенали, викладати цифри.
Або користуватися паличками для рахування, або пальчиками на руках. Так, подумали? Скільки камінців у лівій руці у нас сховано? Так, 4. Давайте порахуємо. Було 3 в правій руці, 4 в лівій руці, а разом скільки? Так, дітки, а разом 7. Молодці. Ще раз давайте пограємося. Ось пам'ятаємо, що разом їх 7, а в лівій руці у нас 5 камінчиків. То скільки ж у правій руці заховано? Так, а в правій руці заховано 2 камінчика. Давайте порахуємо, чи правильно? Так, в лівій руці скільки камінців? 5. А в правій руці 2. А разом порахуйте, скільки їх. Так, а разом 7. Цікава гра, да, дітки? Можете вдома знайти якісь намистинки і так само з мамою погратися в цю гру. Розбіглись наші цуценята, ховаються від нас, але ми їх всіх бачимо. Назвіть, де розташувались цуцики на галявині? Давайте подивимося в лівому нижньому кутику, де сховався песик від нас? Так, за каменем. А в нижньому правому кутику біля чого сидить песик? Так, біля квітів. А де знаходиться чорний песик? Так, він знаходиться за деревом. А де сів песик в лівому верхньому куті? Він сів на камінь. А де сховався рудий песик? За кущем. А між чим сховався п'ятнистий песик? Так, між м'ячами. А в правому верхньому куті де розмістився песик? Так, на м'ячі. Молодці, хто був уважний. Сподобалося вам грати з нашими песиками? Так, що ж ми, дітки, з вами сьогодні робили? Ми рахували в межах 7. Дізналися склад числа 7. І шукали, де ж розмістилися цуценята. І пограли в цікаву гру з камінцями. Сподобалося вам? Бувайте! Можете погратися зі своїми песиками.